Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо серію наших відео про добрива, які реально хороші, вони водорозчинні, кристалічні. І, до речі, я хочу відмітити, що ці добрива, вони у нас будуть йти по черзі публікуватись, да, інформація про ці добрива, точно в тій черзі, в якій ми використовуємо їх протягом сезону. Тобто минуле відео було про корінь, про фосфорне добриво, тобто фосфорне добриво, воно застосовується ранньою весною. Відповідно, після нього далі має йти добриво, яке у своєму складі має більше азоту, має більше калію, ну і, відповідно, має трошки інші мікроелементи. Тому мова сьогодні йде про супердобриво водорозчинне кристалічне із назвою «Старт» від сімейного саду. Далеко не всі дачники-огородники, вони розуміють, навіщо ці всі добрива використовуються, да? Особливо ранньою весною. Є, звичайно, більш досвідчені люди, які доволі таки давно займаються огородництвом, да, навіть там вдома десь на дачі, там допомагають сусідам, для прикладу. Але не всі розуміють, да, як правильно використовувати добрива і в якій послідовності. Іноді люди просто сиплють добриво так, аби як, просто там якоїсь нітроамофоски сипнули і чекають, для прикладу, що картопля там їм вродить з куща по два відра. Ну, такого не буває, це все міфи. Бачу багато відео в інтернеті, в яких говорять, що ми там підживили один-два рази полуницю, да, і вона там сипанула по 1,5 кілограма. Ну, я розчарую, да, всіх, хто мене дивиться, ще наразі немає такого сорту ні полуниці, ні суниці лісової, да, який би дав би кілограм або півтора ягоди. Тобто, ну, навряд чи це можливо. Хіба, можливо, десь якісь там дуже великі плоди, там вона, можливо, раз квітне, раз плодоносить і все на тому. Хоча, мабуть, селекція зараз ще до цього не прийшла. А мова сьогодні в нас трошки не про це, да? Трошки ми відійшли від теми. Я хочу вам презентувати сьогодні добриво «Старт». Це добриво, яке ми вносимо відразу після фосфорних, десь після фосфорних через 5-6 днів. Вносимо його різними шляхами під різні культури. Воно є загальне універсальне під всі культури, тобто і під овочі, і так само під Ті самі плодово-ягідні, під виноград, кислолюбні, такі як лохіна, от, декоративні, ну і хвойні, звичайно. Хвойні без азоту жити теж довго не будуть. Ну, відповідно, ми його застосовуємо для того, щоб стимулювати розвиток молодих пагонів рослин, молодого стебла, для того, щоб дати точку росту самій рослині, ну і вже далі підтримувати рослину іншими підживленнями. У нас саме ось це добриво, воно є гранульоване, але воно є водорозчинне. Тобто, коли ми говоримо про корінь, то корінь добриво у нас було таке сипуче, як пісок. Тут же у нас сам старт, він в гранулах. Тобто вони водорозчинні теж, і для того, щоб розчинити це добриво у воді, я нагадую, як і всі водорозчинні кристалічні добрива, його потрібно розчиняти у воді, яка трошки підігріта. Тобто до 30 градусів вода має бути, ні в якому разі не кип'яча вода. Тобто взяли добриво, всипали в таку водичку, гарненько розмішали, десь близько хвилинки помішали, це все діло розчинилося, ну і відповідно далі можна ним користуватися. Взагалі, компонентний склад добрива старт, да, воно іде акцентоване саме і на азот. Воно ще має і ряд інших елементів, які присутні і які виконують теж свою роль. А саме, продублюю, да, азот 30%, фосфор 8%, калій 11%, магній оксид 1,5%, тут вже є сірка 3% наявна, тут вже є залізо 0,11%, тут є бор 0,05, є мідь 0,6%, да, є вже марганець на хвилиночку, да, молібден і цинк. Всі останні три елементи по одній сотій наявні саме в цьому добриві. Доволі таки багатий склад. І хочу відмітити також ось ці мікроелементи, які в нас присутні є, а саме залізо, сірка і бор. Вони саме у старті, у відсотковому відношенні більше акцентовані, да, їх більше, ніж, для прикладу, у добриві корінь, яке я анонсував і показував в минулому відео. Чому цих мікроелементів тут більше? Дивіться, все дуже просто. Коли ми у великому відношенні вносимо азот по відношенню до інших мікроелементів і комплексних елементів, азот тягне за собою, звичайно, що підживлення, але іноді рослини від великої кількості азоту можуть хлорозити.
Хлороз тягне за собою відразу нестачу заліза в рослині, тому і залізо у нас аж 3%. В добриві корінь, нагадаю, 1,5%, тобто в 2 рази більше. Це вже я так, знаєте, вам розжовую, щоб у вас було загальне розуміння, да, на яких етапах яких мікроелементів має бути достатньо. Ну і, відповідно, по іншим мікроелементам тут теж все врахували. Я думаю, що цього достатньо для того, щоб рослинка живилася і з нею все було добре. Тепер давайте пробіжимося по перевагах цього добрива. І відразу ж хочу відмітити, що воно забезпечує потужний розвиток на ранніх етапах вегетації рослини. Це той момент, коли рослинка викидає листочки, вона їх виганяє, вона розвивається. Ну і вже як подальший етап, да, це добриво, воно стимулює ріст сильних пагонів. Тобто ті рослини, які мають потужні пагони, це добриво туди дуже і дуже добре підходить. Саме і по очевим, і по ягідним. Можливо, навіть цього добрива для квітково-декоративних і хвойних рослин потрібно трошки більше давати. Тому що там і пагони можуть бути більше, да, навіть в тих самих хвойних. Відповідно, для них потрібно більше живильного матеріалу, більше добрива для того, щоб нормально рости і розвиватись. І це ж добриво збільшує зелену масу на 15%, регулює водний баланс і фотосинтез. Фотосинтез – це взагалі, скажімо так, такий процес, без якого будь-яка рослина не буде існувати. Да? Ми розуміємо, що таке фотосинтез. Для тих, хто не знає, я нагадаю, що це процес поглинання рослинами вуглекислого газу і виділення кисню. В цей час рослинки втягують вуглекислий газ, їх переробляють на кисень, і, відповідно, ми з вами маємо кисень для дихання, а рослинки живляться ось цим вуглекислим газом. В цей час відбувається обмін молекулами всередині листка, обмін поживними речовинами, засвоєння поживних речовин. Тобто це основний процес життєдіяльності всіх рослин на нашій планеті. Ну і давайте перейдемо до застосування цього добрива. Застосовувати його можна трьома різними способами такими. І нагадаю, що ось це добриво, воно саме навесні застосовується на ранніх стадіях вегетації. Тобто, коли ви бачите, що починає у вас вилазити листочок чи два, вже потрібно його застосовувати. Значить, перший спосіб, який ми можемо застосовувати це добриво, це полив. Тут все дуже просто. Ми беремо 25 грам добрива, розчиняємо його на 10 літрів води, І поливаємо кожні 10-14 днів по 1-3 літри на рослину. Це коли ми говоримо про овочеві, квітково-декоративні, хвойні. Сюди ще можна приписати і лохіну. Тобто кислолюбні рослини теж сюди підходять. Якщо ми говоримо про такі більш тендітні культури, як полуниця, суниця лісова і так далі, тут, як і в добриві корінь, нам достатньо буде 300-400 мл готового розчину підляти під кожну рослинку. Тобто заливати не потрібно, тому що закислите ґрунт, і тоді вже постає інша задача в розкисленні ґрунту. А це, скажімо так, в простих дачних умовах не так просто. А тепер наступний можливий варіант – це застосування цього добрива, да? Це оприскування. Тут все так само, в принципі, ми беремо 25 грам добрива, розчиняємо в 10 літрах води і оприскуємо кожні 7-10 днів 10 літрів на 1,5-2 сотки. Тут така сама ситуація, як і з добривом корінь, тобто може на 1,5 сотки, на 2 не вистачити, в залежності від того, як рясно і щедро ви обробляєте рослини, точніше підживлюєте. Якщо це якась довша кількість часу, яку ви приділяєте на рослину, її там з усіх сторін оприскуєте, то відповідно і готового розчину піде більше. Якщо ви просто раз-два пшикаєте на рослину і переходите до іншої, то відповідно і розхід буде менший. І ще, що я хотів сказати по цьому добриву. Дивіться, з іншої стильної сторони у нас є повна інформація по цьому добриву, саме як його застосовувати при різних видах застосування, його склад, його переваги. Ось навіть написано заходи безпеки, да? Що можна робити, що не можна робити. Відразу скажу, що якщо будь-яке добриво вам потрапляють в очі, потрібно добре промивати очі водою, висушувати, ну і бажано капати очі, щоб не було ніякого такого побічного ефекту. Ну і відповідно дані про виробника. По цьому QR-коду ви можете пробити, подивитися, де воно було зроблено, що це за добриво, да, і взагалі, що воно оригінальне. Виробляє це добриво сімейний сад, з якими ми співпрацюємо. Я рекомендую це добриво. І взагалі хочу нагадати, що це добриво є на нашому сайті по вигідній ціні. Його можна там придбати, замовити. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю, саме в ці дні можливі відправки. Тому буду радий вас бачити на нашому сайті. Сьогодні це все про добриво водорозчинне кристалічне з назвою «Старт». Вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся на ваш лайк, підписку, коментар. Будемо бачитися.